Вітаю, друзі! Знімальна група Магнолії ТВ зараз знаходиться у Києві. Ми на вулиці Кайсарова. Тут сталася серйозна автотроща. Зіштовхнулись дві легкові автівки. Це Ford Mustang, а також легковий автомобіль Volkswagen фірми «Таксі». Вже на місці ми поспілкувалися з поліцейськими та попередньо дізналися, як саме сталася ця аварія. Кажуть, що водій автомобіля Ford піднімався до верху, ось по Кайсарова, у напрямку вулиці Васильківської. На великій швидкості кермувальника Форду занесло на зустрічну смугу, де він боком влетів в передню частину автомобіля Volkswagen. Поліція зазначає, що, ймовірно, кермувальника так занесло, тому що він, водій Форду, був на літній резині. На жаль, у цій аварії не обійшлось лише механічними пошкодженнями. До лікарні шпиталізували кермувальника Volkswagen, а також пасажирку. Наразі нам невідомо, в якому саме вони стані. На місці вже працює слідчо-оперативна група, котра, власне, і буде з'ясовувати всі обставини. Тим часом організувався чималий затор ось по Кайсарова у напрямку Лобановського, проспекту Лобановського. Водій Форду не постраждав. Він зараз у патрульній машині, надає пояснення, від будь-яких коментарів відмовляється і прикриває обличчя. Також ми вже бачили відео з камер спостереження. Удар був дійсно доволі великої сили, і це, власне, видно по пошкодженим машинам. Ось бачите, у таксі вщент розтрощена передня частина. Ось бачимо, що спрацювали подушки безпеки і у водія, і у пасажира, але тим не менш двох людей з Volkswagen шпиталізували до лікарні.
Зараз колеги допрацюють мої, і я хочу показати, які пошкодження на «Mustang». Ось, друзі, «Mustang» піднімається по Кайсарова до верху у напрямку вулиці Васильківської. На великій швидкості рухається цей автомобіль. Це ми бачили з огляду з камер спостереження. І вилітає на зустрічку і боком його заносить у передню частину «Фольксвагена». Як ви бачите, удар був доволі великої сили. Ось вщент розтрощена права частина «Форду». Кермувальник не постраждав, він був в салоні машини один, зараз він надає пояснення поліції. Щодо таксі, то там була пасажирка і, власне, сам водій, їх шпиталізували до лікарні. Нам наразі невідомо, які саме в них травми. Ось копи нам підсказали, що у кермувальника «Mustang» літня резина. Можливо, саме через це автомобіль занесло на дорозі. Але що було основною причиною, це вже, власне, з'ясує слідчо-оперативна група, яка працює зараз тут на місці. Також на місці працює наш оператор, тому більш детальніше про цю аварію ви зможете дізнатися о 19-й на телеканалі ЧП.Инфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація у публікаціях нашого телеграм-каналу, а також інстаграм-сторіночки. До речі, приєднуйтесь і для тих, хто щойно приєднався, це Київ, Кайсарова. Тут зіштовхнулись дві автівки, це Volkswagen, а також Ford. Попередньо «Mustang» занесло на зустрічку і він влетів боком у передню частину таксисту. Двох людей шпиталізували до лікарні. Ось бачимо, що «Mustang» літня резина. Можливо, саме через це і стався цей занос. Друзі, бережіть себе. Більш детальніше о 19-й на телеканалі ЧП Інфо. На все добре.